Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear 11 graders. I'm so glad to see you again. Сьогодні тема у нас граматики Build up your grammar, reported speech. Будемо говорити з вами про непряму мову. Працюватимемо на сторінках 101, 102, 103 нашого підручника. When we report what someone has said, we can. Коли ми переказуємо, хто що сказав, ми можемо 1. Repeat their exact words. Повторити їхні точні слова. For example, doctor described Mr. G's condition as a non-life closer to death. 2. Report what they said. Переказати саме, так репортувати, що вони сказали. Alison Clark said that the government should intervene immediately. Intervene – вмішатися. Так? 3. Report the idea of what they said using a reporting verb. Переказати якусь ідею, розповісти якусь ідею про те, що вони сказали, використовуючи ще і, відповідно, правильне дієслово. Не просто said, наприклад, а за змістом. Decide, наприклад. Brutus decides to explain why Julius Caesar had to be killed. So, Don Quixote was still recommended. He was threatened with death and torture. So, отже, замість слова say, said, використовуються слова, які називаються reporting verbs за змістом, за семантикою explain, recommended, threatened. І таких багато ще. If you want to report a statement, you use a that clause. Якщо ви хочете переказати, перевести із прямої мови в непряму мову стверджувальне речення, то ви використовуєте that clause. Пам'ятаєте, що в реченні є у нас main clause, головна частина речення, і підрядна. If clause, наприклад, якщо це у нас conditional, умовне речення, або that clause. Alison Clark said that the government should intervene immediately. Note, that can be omitted. Слово that само по собі може бути випущено в даному випадку. If you want to report a question, якщо ви хочете передати з прямої мови в непряму мову питання, so you use an if clause, якщо у вас загальне питання, та WH clause, якщо у вас спеціальне питання. Наприклад, we asked three people what they thought. Ми запитали трьох людей, що вони думають. So, яке у нас було оригінальне питання? What do you think? Yes?
We asked them if they thought they had made the right decision. Ми запитали їх, чи вони подумали, що зробили правильне, що прийняли правильне рішення. Друге питання – це у нас було загальне питання. Do you think you have made the right decision? Okay, so if you want to report an order, a request or a piece of advice, you use a to clause. Якщо ви хочете перевести, так переробити, трансформувати з прямої мови в непряму мову наказ, прохання або якусь пораду, то ви використовуєте to clause. Наприклад, she told him to go away. Слова, які лунали у нас в прямій мові, були go away, йди геть. He asked her to come in. Він попросив її зайти. Ну, за підручником це якщо дуже-дуже коротко, так? Пояснення цієї теми. Давайте ще трошки розглянемо про перехід часів. So, the reported speech. If the sentence starts in the past, якщо речення починається в минулому часі, ну, наприклад, she said, pay attention to the following transformations, то, будь ласка, звертай увагу на дані трансформації. І так, якщо у нас пряма мова вживається в present simple, I like ice cream, то при передачі її в непряму мову, так, за умови, якщо she said, вона сказала мені, що мені подобається морозиво, ми маємо I like ice cream перевести у минулий час. She liked ice cream. Отже, present simple переходить в past simple з прямої мови в непряму мову, а за умови, якщо слова автора у нас вживаються у минулому часі. Present continuous трансформується у past continuous. Present continuous – пряма мова. I am living in London. Past continuous – непряма мова. She said she was living in London. Зверніть увагу, що змінюється не лише час, але ще змінюється що у нас займенник, наприклад, так, по-перше. Ну і, звичайно, присудок. Past simple переходить в past perfect. I bought a car. Я придбав автівку. She said she had bought a car. Present perfect переходить в past perfect. I haven't seen Julie. She said she hadn't seen Julie. Отже, і past simple, і present perfect переходить у past perfect. Will переходить у would. Тобто future simple переходить у future in the past. I'll see you later. She said she would see me later. Can переходить в could. I can speak perfect English. She said she could speak perfect English. Інколи також за наявності обставини, так, або якихось вказівних займенників в реченні, вони також змінюються з прямої мови в непряму. Тобто переходить у нас, змінюється не лише у нас займенник, не лише присудок, форма присудка часова, але й також і слова-маркери. If the sentence starts in the past, pay attention to these transformations too. У прямій мові this evening, у непрямій that evening.
Пряма мова today, this day, непряма мова that day. Пряма мова these days, непряма those days. Пряма мова now, непряма then. A week ago, the week before. Last weekend, the weekend before the previous week. Here, there. Next week, the following week. Tomorrow, the next or following day. Ну, а зараз повернемося до підручника і розберемо саме ті вправи, так, які ми вже можемо розібрати, тобто коли говоримо про стверджувальні речення. Вправа перша, вправа друга. Окей, let's start. So, Jane told me that she had been or was there the day before. So, Jane told me, отже, в прямій мові вона також говорила, що я була там учора, наприклад, так? Отже, непряму мову past simple переходить в past perfect. He asked me if I would, звичайно, go to the concert with him. My family wanted to know when I had seen him. У непрямій мові йде прямий порядок слів. Уже не питального речення, а розповідного речення. I – підмет, had seen – присудок. He says that he always drinks. Тут ми не змінюємо часову форму, тому що слова автора вживаються у нас у теперішньому часі. Two cups of coffee in the morning. My sister said that she ate her lunch at noon. Моя сестра сказала, що вона з'їла свій обід в день. So, task 2. Rewrite the sentences in reported speech. Ну і тут у нас в реченнях будуть також вживатися, я бачу, вже одне питання. Ось зараз ми його і розберемо детально. Перейдемо зараз ще раз до наших правил. І так, пряма мова. Наприклад, у нас є таке питання спеціальне. Where is the post office, please? Де знаходиться поштове відділення, будь ласка, скажіть мені. She asked me, вона запитала мене, where залишаємо, ви бачите, ось тут where і тут where, так? Далі у нас іде підмет the post office, і далі вже у нас іде присудок was. Тобто йде прямий порядок слів. Що ми робимо? Where залишаємо на своєму місці, потім пишемо що, предмет, об'єкт, потім пишемо вже дієслово. Тобто is переходить після виразу post office, і слово is змінюється на що? На was. Тому що слово автора вживається у нас тут у минулому часі. What are you doing? Що ти робиш? She asked me, вона запитала мене, what? Якщо вона мене запитує, то you переходить в I, правильна трансформація йде.
Are doing переходить в was doing. Знову ж таки, прямий порядок слів. Не what was I doing, а what I was doing. Who was the fantastic man? Хто був той дивовижний чоловік? She asked me who. Who. Потім у нас іде object, хто, that fantastic man, was переходить у past perfect, had been. Ну, а зараз давайте з вами виконаємо завдання. Друге. When did you paint this room? Yesterday or last week? My parents inquired. So, my parents inquired. Починаємо з цього наше речення. When. Вони мене запитують you, а я про себе говорю I. Did paint минулий час past simple переходить у past perfect. When I had painted, painted, painted. І так, this room переходить у that room. Пам'ятаєте, так? У нас оці слова this переходить у that. This, that. That room. When I had painted that room. І слова yesterday, як ви бачите, yesterday, перейде у нас у the day before. The day before. Так? А потім вираз last week, last week перейде у the previous week. Бачите, слово last переходить в the previous. Окей, отже, як у нас звучить це речення? Ще раз. My parents inquired when I had painted that room, comma, the day before or the previous week. Далі третє речення у нас загальне питання. Розберемо утворення загального питання. To report a yes-no question we use if. Щоб передати загальне питання, так, ні питання, так, ми використовуємо слово if. І так, пряме питання. Do you love me? Питання підрядне. He asked me, він запитав мене, чи люблю я його. If, потім хто підмет, you перейшло в I, так, if I. Слово love present simple перейшло у past simple, loved. Me перейшло в him. Ну, якщо ми за контекстом знаємо, що він нас запитує, так само він. Не вона його, а він її. So, замість do, як ви бачите, ми написали if. Наступне. Ну, не замість навіть, можна сказати, так, а просто на стику двох clause, так, двох речень. Він запитав мене про що. Так, отже, he asked me, це у нас головне речення, підрядне речення if clause іде. Have you ever been to Mexico? Чи ти був коли-небудь в Мексиці? Одразу нам треба зрозуміти, що це у нас present perfect. Отже, у непрямому питанні у нас з'явиться past perfect.
She asked me, одразу пишемо she asked me, і якщо ми бачимо, що це загальне питання, яке починається з допоміжного дієслова, так, ми ставимо if. If, якщо він запитує мене, то отже you переходить в I, а present perfect have ever been переходить у past perfect. Все. To Mexico. Have you ever been to Mexico? She asked me if I had ever been to Mexico. Тут, звичайно, варто добре знати вже в 11 класі форми дієслова. Are you living here? Чи ти проживаєш тут? Це у нас present continuous. Present continuous у непрямій мові переходить у past continuous. She asked me, if одразу ставимо. Якщо він запитує мене, отже, я пишу про себе I, are living переходить у was living. Present continuous у past continuous. І слово here переходить у there. Ось подивіться, here, there. Here – тут, there – там. Here – пряма мова, there – непряма мова. Were you sitting in a pub when the accident happened? She asked. Тут, друзі, у нас є past continuous. Past continuous переходить також на крок назад у past perfect continuous. Отже, she asked, починаємо з цього речення, if, якщо вона запитує мене, отже, я пишу про себе, I, were sitting, past continuous переходить у past perfect continuous. Had been sitting. In a pub залишається без змін. In a pub залишається без змін. When the accident, коли це трапилося, так? Past simple переходить у past perfect. Had happened. Зрозуміли? Had happened. Okay. We have never tried any drugs, they claim. They claim – це у нас present simple. Отже, ми час тут не змінюємося. They claim, they, і переписуємо без змін. Have never tried any drugs. Якщо на слова автора у present simple, claim, а не claimed, тоді ми переписуємо часову форму без змін, лише змінюємо займенник. They are going to access our written exams tomorrow, said a student. The student said. Отже, тут минулий час. Отже, треба переписати, вживаючи минулий час. The student said they Are going переходить у минулий час. Were going. Were going. To access. Assess, вибачте, господі, access. Я думала доступ. Assess. Так, оцінити. Assess. Не our вже, а their. Written exams, письмові завдання. І слово tomorrow переходить the next day. The next day. Не сподіваюся, що в попередніх класах ви також вчили про правила непрямої мови, і тому для вас зараз це вже не новина. Я гадаю, I hope. Так, turn the sentences into direct speech. Тут навпаки треба переробити речення у пряму мову. Навпаки зробити. Наприклад, my class mistress wanted to know what I had done during the last lesson. What have you done during the lesson? My class mistress asked. Two. Tom says that they didn't call him, so he hasn't done it. You didn't call me. Ну, інколи, в принципі, можна залишати past simple, коли ми переводимо його у непряму мову, також past simple. Отже, you didn't call me, so I haven't done it. Це у нас буде така пряма мова. You didn't call me, so I, не hasn't, а вже haven't, haven't done it. Tom says to them. Так? Том сказав їм. Tom says to them. She told me that her grandpa took a spoon of honey every single morning. Так, my grandpa. My grandpa. Давайте переробимо з непрямої мови пряму. My grandpa. Якщо це навпаки, past simple переходить тепер у present simple. Takes a spoon of honey every single morning. Тут все без змін. She said to me. Кома. She said to me. Навіть без коми, вибачте. She said to me. Після say, said вживається to. She reported that they were planning a trip to Paris the following week. We are planning Вона про себе тепер говорить, так? We are planning a trip to Paris next week. Не the following, а next week, тому що з непрямої мови в пряму мову переводимо the following на слово next. She wondered if those were the best paintings. Це у нас питання, як ви бачите. Так? Are these your best paintings? Are these your best paintings? Чи це ваші улюблені малюнки? She asked him. Вона поцікавилася, так? She asked him. Asked him. Okay, well done. So now, let's do exercise 4. <clears throat> Ми зробимо з вами першу частину, так? А вже завдання B, report the dialogues, вже буде за вами. Що треба зробити? Треба буде утворити діалог, трансформуючи речення у пряму мову, а потім розіграти цей діалог у парах. Прочитаємо тепер спочатку цю розповідь. Це вже трансформований діалог у непряму мову. After having entered a cafe, a customer asked a waiter if he might sit in a certain place. Після того, як зайшли до кав'ярні, покупець запитав офіціанта, чи може він сісти в конкретному місці. The waiter offered him to sit in any place he preferred, including the one he asked about. Офіціант запропонував йому сісти в будь-якому місці, який він забажає, так, ну, враховуючи те, про яке він запитує. The customer asked if he could see the menu. Покупець запитує, чи може він подивитися меню. The waiter gave him the menu and asked if the customer would make an order immediately. Офіціант дає йому меню і запитує, чи зробить покупець одразу замовлення. The customer agreed and explained that he was short of time. Покупець погоджується і пояснює, що у нього небагато часу. He pointed out at some of the dishes on the menu, saying he would like to have them. Він показує на деякі страви в меню і говорить, які йому б хотілося. For not to make a mistake, the waiter repeated the dishes again and asked the customer to confirm his order. Аби не зробити помилки, не допуститися помилки, офіціант повторює назви страв знову і запитує, і просить відвідувача підтвердити своє замовлення.
Ну і приблизно подивіться, ось такий діалог у нас з вами вийшов. Звичайно, що можна варіювати, так? Деякі слова та речення. Поставте відео на паузу для себе, для того, щоб розібратися. А тепер за зразком вправи 4A, її частини A, вам треба навпаки пряму мову з цих діалогів переробити у непряму мову, так само, як це у нас було з першим завданням. Yes. So, Paola and Donna, перший діалог між Паолою і Доною, і другий діалог між Waiter and Harry, офіціантом та Гаррі. Окей. So, do this task on your own. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступному занятті з англійської мови на уроці аудіювання.